Ну і станом на цю годину немає нової інформації щодо вчорашнього вбивства Ірини Фаріон у Львові. До розслідування залучена практично вся поліція Львова, а також оперативні та слідчі групи з Києва. Керують слідством заступники керівників Нацполіції та Ес Бе У. Вже призначено низку експертиз. Стрільця ще шукають. Слідство розглядає кілька версій від особистої неприязні та громадсько-політичної діяльності Ірини Фаріон до причетності російських спецслужб. Нагадаю, учора ввечері у Львові невідомий поцілив у мовознавицю з вогнепальної зброї, коли вона вийшла з під'їзду власного будинку. Куля влучила у скроню. Від отриманих травм Ірина Фаріон за кілька годин померла у лікарні. Ірині Фаріон було шістдесят років. Різка, часто скандальна і безкомпромісна, коли йшлося про захист української мови. Докторка філологічних наук наполягала на повній забороні в Україні вживання російської мови як мови окупантів. Вона була депутаткою парламенту сьомого скликання від партії «Свобода». Утім, через те, що свого часу мовознавиця була членом ка пе ер ес, її підозрювали у роботі на російські спецслужби. Однак ще в дві тисячі п'ятнадцятому році у Росії стосовно Фаріон було порушено кримінальну справу за статтею про збурення до ненависті та приниження людської гідності через заклики до репресій щодо росіян. Ес Бе У минулого року також розпочала кримінальне провадження проти Ірини Фаріон за чотирма статтями і призначила низку експертиз щодо її висловлювань та публікацій на фоні скандальних заяв, що російські, російськомовних Зе Ес У не можна вважати українцями. Ну і далі у нас на зв'язку ми поговоримо з Остапом Дроздовим, письменником, телеведучим. Пане Остапе, доброго дня. Слава Україні!
Доброго дня, ну, не дуже доброго, але вітаю.
Ну, на жаль, маємо, що маємо. Пане Остапе, наскільки нам відомо, ви були в тісних, близьких стосунках з пані Іриною Фаріон. Якою вона була людиною?
Я не був в тісних близьких стосунках з нею. <clears throat> Ми можемо розглядатися, напевно, як соратники, причому пройшли свою дуже таку динаміку, схожу на майже як американські гірки, від абсолютного несприйняття до абсолютного співпадіння по деяких питаннях.
Соратники, так.
Тому я про неї говорити не можу, нехай говорять рідні. Я завжди її сприймав, власне, як до певної міри символ символ певного світогляду, який має свою велику генеалогію ще до двадцятого сторіччя, до сторіччя українського націоналізму. І, власне кажучи, так його так і треба сприймати. Я ніколи не буду бабратися в якихось там окремих цитатах, вибираючи, що мені підходить чи не підходить. Немає таких діячів публічних особливо, які б абсолютно всім от стовідсотково подобалися своїми заявами, тим паче, коли ми маємо е, справу з феноменом е, правого радикального е, такого покрою, і та так її треба сприймати. Про особисте хай говорять рідні, які біля неї були, які її пам'ятають зовсім по-іншому. Я її пам'ятаю, я її для себе сприймаю завжди, власне, як носія цілісного світогляду, який в своїй більшості концептуальних базових речей є абсолютно правильний. На превеликий жаль, до цього не доганяє значна частина з неісторених, знемовлених, зденаціоналізованих манкуртів і креолів. Ну, але це є така трагедія і до певної міри навіть вирок нашій дуже покусаній тим червоним більшовизмом державі з населенням, яке навіть перед собою не могло поставити хоча б один відсоток від тих питань, які ставила убита за ці питання Фаріон.
Ну, ви сказали, убита за ці питання. Кого ви підозрюєте? Я маю на увазі, які сили? Це чи одинак? От є така версія, що це людина, яка просто був, мав неприязнь до неї. А чи якщо це був кілер, то хто замовник? Хто, кому вона так важ... заважала?
Ви знаєте, я вас здивую своєю відповіддю, але мені це навіть не цікаво. Це політичне вбивство, це розправа за ідею. Це є ритуальна мученицька смерть за переконання. Це є показова страта за оцей цілісний світогляд. А вже хто, чому, як, це вже, знаєте, справа вторинне. У нас же ж є дуже багато заброньованої поліції там і так далі. От мають конкретний, конкретну справу, я думаю, відповіді з часом дадуть або не дадуть, але я думаю, що тут насправді все дуже просто. Бандера, Сціборський, Сеник, Ребет, Коновалець. Ось в двадцятому сторіччі пантеон убитих за свої переконання поповнився вже в двадцять першому сторіччі. І це вже так, власне кажучи, стають легендами. Розумієте, коли не можуть протистояти думці, атакують мислителя. Коли не можуть конкурувати з ідеєю, атакують її знакового носія. Це є трьохсотлітня практика ворога, яка всі триста років, зауважте, завжди вбивала за мову.
Я щось не чув, знаєте, щоб було навпаки. Було саме так, саме за радикальну, хай навіть таку з перегином позицію стосовно гегемонності, першості, ультимативності української мови в Україні вбивали як триста років тому, так і вчора. І це нічого не помінялося. Як ворог наш онтологічний, ідеологічний був для нас просто кровопивцею і, і, і смертю триста років тому, таким він лишився зараз. І ця війна триває не другий рік, не восьмий рік, не десятий рік, а триває вже добрі два століття з тим самим ворогом, який на північних болотах не передбачає твого просто фізичного навіть, не кажучи вже про культурного, державницького, самодостатнього існування. Тому оця, це вбивство, за переконання Ірини Фаріон, це є через кому вписано в список величезних політичних убивств, які здійснювали більшовики в різних їх проявах, обличчях, часах.
Тобто ви вважаєте, що між строк я почув більшовицька, то ви вважаєте, що це все ж таки прояви якихось спецслужб Російської Федерації?
І я так не вважаю, я не можу щось вважати. Я вважаю, що в, в базі цього атентату, цього замаху лежить, власне кажучи, українофобія. Українофобія родом з Росії завжди. Це може навіть чинити, вибачте на слові, наш галичанин, так як це був е, нанятий кілер Сташинський, який убив і Ребета, і Бандеру. Убив наш чоловік з-під Самбора родом. Але він був українофоб на службі в ен ка ве де. Так і тут не має значення, хто це. Має значення ідея, яка стоїть за цим. Цю ідею сповідує лише Росія. Росія, яка безумовно сіє і через е, свої медіа, через свою пропаганду, через ідеологію, сіє оце несприйняття отої української максими. Тому що Фаріон – це, ну, таке гротескне, дуже дискусійне, але уособлення українського зеніту. Отакого безапеляційного, безальтернативного. От ви робіть з тим, що хочете. От має бути лише по-українськи, казала вона. Вона казала просто одне питання. Вона ж поставила перед українцями одне єдине питання. Вона сказала, як і в принципі це логічно і зрозуміло, російська мова належить Росії. Вона тому і називається, вибачте, російська. І вона запитала, то кому ви належите?
Ті, для кого російська мова, яка належить Росії, є прям дуже рідною. Ось і все питання. Можна ходити сто кіл довкола цього питання, придумувати сотні там різних вивертів, фінтів, придумувань і так далі. Але питання стоїть рупа, особливо в час війни, коли в Україну вторгся російськомовний ворог. Не англомовний, не франкомовний, не німецькомовний, як це було в Другій світовій війні, а російськомовний. Ось питання стоїть на голій поверхні, буде стояти доти, доки колонізовані не захочуть хоча б один відсоточок своїх мозгів включити і просто про це подумати. Ось, власне кажучи, це питання буде відкритим, на превеликий жаль.
Остапе, дякую вам, що долучилися до нашої прямої трансляції. Остап Дроздов, письменник, телеведучий, був з нами на зв'язку. Ще раз дякую вам.
Вам теж.